Трамп давати нічого не буде. Але він відгукнувся на пропозицію Зеленського, яка була прописана в плані перемоги ще восени минулого року, яка стосується саме угоди про корисні копалини, про рідкоземельні мінерали. Потім це все закрутилося, і зараз Трамп говорить про те, що якщо Зеленський буде затягувати підписання цієї угоди, йому буде дуже-дуже-дуже погано. Ну, це дуже-дуже погана історія. Це дослівна цитата Трампа. Я буквально там днями робив розбір цієї ситуації в себе дуже коротко на каналі і звернув увагу на коментар Зеленського, який сказав, що Україна лише отримала сьогодні, не вчора, сьогодні угоду про корисні копалини від Сполучених Штатів Америки, а все те, що обговорювали до сьогодні, каже, я не знаю, що то говорили. Втім, якщо, каже, тут прописано, що ми повинні визнати боргом ту допомогу, яку дали американці, я на це не піду. Тобто я акцентую увагу на тому, що фактично те, що прописали в західній пресі, що в Україні говорили про якусь угоду, за словами президента, це якийсь документ, ну, незрозумілий. Що воно, як воно було і до чого. От що ти бачиш у цій історії за цією угодою, оцим хайпом і взагалі, от на твою думку, вона нам потрібна чи ні? Бо українців переконали, що ні-ні, вона нам не потрібна.
Тут питання простіше трішки, тому що я розумію, про що ти говориш, що дійсно було був конкретний злив цієї інформації попередньо, і він був спеціальний, цей злив, ну, з моєї точки зору. Я розумію, що ти намагаєшся сказати, що це нерелевантна інформація по угоді, але так, з моєї точки зору, потім я слідкував і за твоїми словами, і також потім я аналізував ситуацію, чи за словами Свириденко і Зеленського.
Так, я
Насправді, мені здається, що ця злита угода, вона дуже-дуже схожа на правду. Дуже схожа на правду. Поясню чому? Тому що важкість висловлювання конкретно по пунктам, вона говорить про те, що дійсно є певні правдиві пункти. Зеленський би сказав, що це все маячня, там такого нема, у нас все окей. Тут політично це звучало набагато краще. Тут він почав обговорювати конкретні пункти і навіть дав попередньо свою відповідь на ці пункти. Тобто він сказав, якщо там буде звучати, що в нас вже це буде кредит, що ми маємо повернути кошт, ми цього робити не будемо. То це означає, що він знає про що. Ну, він знає, про що ця угода. Він грає політичну таку ситуацію. І мені взагалі, якщо чесно, кожен все більше і більше здається, якщо на початку я сумнівався, хоча я викидав таку гіпотезу, у мене було три гіпотези, що це росіяни злили, потім демократи злили, а третє це була це те, що наша влада це все злила конкретно у ЗМІ для того, щоб... Для чого? Я зараз поясню чому. Тому що це було гра на випередження. Вони прекрасно, прочитавши цю угоду, знали, що буде робити Трамп. Трамп буде давити. Як він це робив раніше? Тиснути на Україну. І тут вони викидають цю угоду в засоби масової інформації, в свої руки, це не є проблематично.
І всі бачать, наскільки вона абсурдна, наскільки вона ідіотична, наскільки вона, ну, не є прийнятною для України. І вони такі, ну, ми не знаємо, хто це, що це, починають грати дурня політично. Ну, згодься, що це дуже-дуже логічна думка. Весь світ бачить, що це угода ідіотична, що всі стоять на стороні України. І тут через декілька днів виходить Трамп і каже, ну, ми будемо на вас тиснути, якщо ви не приймете угоду. А всі кажуть, як Україна буде приймати угоду? Ви читали цю, ви бачили це перевіряти? Ну, і тут Зеленський класно грає роль. Він каже, ну, я ще не знаю, тому що ви тільки отримали, я не бачу, нічого не читав, що там злили і так далі. Я буду розбиратися. Тобто він себе дистанціював від цього. Сказав, я не при чому, я нічого не знаю, хто там що там зливав, але весь світ бачить плюс-мінус деталі цієї угоди. І вже українській владі набагато простіше буде працювати з Трампом через тиск, через призму тиску і демократії, і всього світу, і Європи, і засобів масової інформації всього світу. Тому що якщо Трамп буде тиснути на Україну, казати, підпишіть те, що я вам скину, весь світ буде казати, та ви що, ви знущаєтеся, чи що, ви хочете їх в рабство перевести, чи що? Тобто тут вже є, ну, технологічно підтримка і вже для Зеленського є. І далі вже можна маніпулювати, торгуватися, все інше виводити на якусь свою позицію. Тобто тут логічно, в принципі. От. І, ну, слухай, ніхто не буде зараз підписувати. В такому форматі точно ніхто не буде підписувати. Ну що, Трамп може стрибати на своєму кріслі скільки завгодно, але це ж буде грати йому навпаки, ну, навпаки, йому буде гірше від цієї ситуації. Ми вже побачили, що це не працює. Овальний кабінет показав, що ви отримаєте лише підзатильники від своїх ж. І якщо він почне грати далі роль, то він себе зажене в кут. Ну, зараз з Україною так себе вести не можна, тому що він вже так себе повів, він опікся на цьому. Він для своїх деяких там маргінальних прихильників став ще більшим героєм, але для більшості населення Сполучених Штатів Америки він якби не показався дуже крутим. І в цьому етапі, якщо на даному етапі, коли він там ніби хоче бути медіатором, хоча це, ну, це нереально зробити, Сполучені Штати Америки ніколи в житті не може бути медіатором між Україною і американцями. З одної причини, тому що американці постачають зброю в Україні, все. То вони є стороною конфлікту відверто. Ви можете політично це обіграти як завгодно, але це не працює. І американці не можуть не закрити очі на те, що Трамп буде тиснути на свого партнера, який зараз, як я вже говорив неодноразово, потопає в крові, і нічого не зробивши при цьому Путіну.
Ага.
Тобто, якщо зараз Путін йде на угоду, плюс вони там ж розказують, що вони також мають з росіянами, вже обговорюють питання по надрам. Таку ж саму угоду. Я не знаю, чи така сама угода, можливо, там якась іншого формату, бо ми не бачили. Тут йдуть якісь зливи, там інформація, хоч якась, не знаю, чи це правдива, чи неправдива, але вона хоч якось зливається. Там ж тишина, там взагалі нічого немає. І ну, щось вони ж там мають підписувати, правильно?
Ну, тобто, і тому він хоче показати так, ну ми зараз на Україну натиснемо, головне, щоб зараз з Росією все злилося. Але з Росією в нього ж така сама методика, як і раніше. Там все буде добре. Ми зараз угоду там підпишемо, хоча далеко не факт, що вони там щось підпишуть, але він буде тиснути максимально на Україну, щоб ми спочатку вже були впевнені на 100% в Україні, що вони там підписують, а потім вже Росію доб'ємо, це не проблема.
Ага.